Нереально смачний пиріг, дуже простий у приготуванні, пишне тісто, соковиті абрикоси, хрустка скоринка. На одному шматочку такого пирога ви точно не зупинитесь. Отже, давайте швидше приступимо. Готуємо тісто. До масла кімнатної температури додаємо щіпку солі, цукор, ванільний цукор і взбиваємо три-чотири хвилини до утворення світлої пишної маси. Тепер по одному додаємо яйця і все добре перемішуємо. Борошно з'єднуємо з розпушувачем і в декілька прийомів додаємо до яєчно-масляної основи. Замішуємо тісто. Абрикоси миємо, розрізаємо навпіл, виймаємо кісточку. Форму змащуємо маслом і виливаємо тісто. Зверху викладаємо дольки абрикосів і посипаємо крихтою, для приготування якої необхідно перетерти охолоджене масло, борошно та цукор. Відправляємо пиріг в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо приблизно годину, годину десять до сухої дерев'яної палички. В результаті у нас виходить нереально смачний, ароматний, з легенькою кислинкою і хрусткою скоринкою пиріг. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.